Polymarket і U F C – нова ера інтерактивних спортивних трансляцій. U F C уклав багаторічну угоду з Polymarket, щоб інтегрувати прогнози фанатів у прямі трансляції боїв. Polymarket додасть табло прогнозів фанатів, яке показуватиме у реальному часі очікування глядачів по кожному раунду. Ця платформа на основі блокчейну дозволяє користувачам не лише слідкувати за результатами, а й активно брати участь у грі, змінюючи прогнозні ринки під час подій. T K O Group Holdings, материнська компанія U F C та Zuffa Boxing, відзначає, що це перший випадок інтеграції ринків прогнозів у спортивні трансляції такого масштабу. Крім того, запускається соціальна серія Matchup Prediction, що допоможе обговорювати потенційні майбутні бої. Аріель Еммануель, C E O T K O, каже: це переведе пасивних глядачів у активних учасників. Пол Аткінс, C E O Polymarket, додає, що U F C – один із найемоційніших видів спорту, де завдяки прогнозам фанати стануть частиною динамічного дійства.